130 творчих робіт, створених засудженими, представили на благодійному аукціоні. Україна вистоїть організованому міністерством юстиції. Всі виручені кошти спрямуються на підтримку родин загиблих захисників України. Чим запам'ятався аукціон, розкаже Софія Буличова. Коридори Міністерства юстиції перетворилися на виставковий простір. Тут проводять благодійний аукціон. Лоти це сотні картин, автори, яких засуджені або ті, хто перебувають під вартою. Головна мета зібрати кошти для допомоги родинам загиблих на війні працівників кримінально-виконавчої служби. Втім, є у заходу й інша місія. Браво три з половиною. Це благодійна ініціатива спрямована, яка переслідує по суті дві дві мети: перша це елемент ресоціалізації засуджених осіб, які перебувають в місцях несвободи. Це поклик до них виразити виявити свої прояви почуття до України через живопис. А другий це збір коштів. На потреби родин наших загиблих працівників, які спочатку війни добровільно пішли захищати батьківщину, навіть попри те, що у них була бронь. Серед запрошених дружина загиблого на фронті підполковника внутрішньої служби Руслана Стасюка на позивний санич, із перших днів повномасштабного вторгнення він став на захист України, долучився до лав тероборони, а згодом очолив стрілецький взвод 114 чотирнадцятої окремої бригади ТРО. Він був за справедливість стосовно війни. Він мені казав що коли е, побратим поранений, я зроблю все, що можливе і неможливе, щоб його витягнути. Вікторія згадує, її чоловік завжди прагнув допомагати іншим, і під час служби залишався вірним своїм принципам. У найскладніших ситуаціях підтримував тих, хто поруч. Життя побратимів каже жінка, було для нього однією з найважливіших цінностей. Він мені сказав таку фразу. Віка каже: якщо зі мною щось трапиться, не вимагай, щоб забирали моє тіло, тому що тіло цим вже не допоможеш, а інші можуть загинути при тому, як забирати тіло з поля бою, а ризикувати життями обратимів не потрібно. Санич загинув торік у серпні на Луганському напрямку під час виконання бойового завдання, але понад півроку його тіло знайти не вдавалося. Тож поховати Руслана Стасюка змогли лише в березні. Руслан з своїми хлопцями вони отримали контузію майже на початку бою, і він їх відправив там подалі. Хлопці отримали серйозне поранення, дуже серйозні. Але вони були трохи далі. А він був в самому, на самому нулі, був страшний бій, шансів в нього не було зовсім.